Привіт! Я Аня, тренерка з пілатесу. Допомагаю людям відчути своє тіло, позбутися болю і полюбити рух. На сьогодні вас чекає тренування з акцентом на спину. Лягайте зручно на спину, занурюйте криж, задні ребра і потилицю. Ми попрацюємо з плечовими суглобами. На вдих витягуйтеся руками до стелі, лопатки від центру розійшлися. На видих розвертайте долоня на долоню. І лопатки зустрічаються ніби біля
І тепер відцентруйте плечові суглоби, залишаючи їх посередині між двома крайніми точками. Зробіть вдих і на видих скеруйте дві руки назад за голову, занурюючи ребра ще більше в мат. На вдих поверніть дві руки до стелі. На вдих відчувайте, як ваша грудна клітка розширюється на 360 градусів, і на видих руки за голову, і ви ще більше відчуваєте опору в задні нижні ребра. І тепер попрацюємо, малюючи велике коло навколо себе. Плечові суглоби відцентровані, ключиці широкі, лопатки широкі, ви ніби ще більше подовжуєтеся за маківкою під час того, як ваші руки малюють коло. Шия вільна, обличчя розслаблене, рух відбувається тільки в плечових суглобах, дуже приємно. Тепер знайдіть, будь ласка, невеличке підвищення під голову. Це може бути звичайна подушка. Я взяла йога-блок. Ви лягаєте зручно на бік і в вихідному положенні розташуєте потилицю, задні ребра і криж, ніби вздовж однієї стіни, коліна зігнуті. Якщо ви лежите на лівому боці, потягніться за правою сідничою кісткою довжину і відчуєте, як припіднявся ваш лівий бік. Тепер на вдих ви витягуєтеся, на видих ваша права рука піднімається до стелі і далі ви тільки ротуєте грудну клітку, зберігаючи плечовий суглоб відцентрованим. Тобто ви себе не рукою дотягуєте, а тільки за допомогою ротації, тільки грудна клітка провертається. На вдих ви розкриваєтесь, подовжуючись від мізинця до мізинця, від ключиці до ключиці, ніби дотягуєте еластичну стрічку. А на видих м'яко закриваєтеся від нижніх ребер, ніби по спіралі. Тепер зробимо декілька кіл через верх, ми будемо малювати таке невеличке півколо, ще більше витягуючи себе в різні сторони, ви ніби хочете зайняти якомога більше простору навколо себе. На вдих ви малюєте коло, нижня рука трошки натискає на підлогу, лопатки, ключиці широкі, і це допомагає більше ротувати вашу грудну клітку. І зараз ми будемо ніби перетягувати канат. На вдих ви відкриваєтеся, гарно розтягніться від плеча до плеча по лінії лопаток і ключиць. І тепер просковзніть правим коліном ніби вперед. І тепер навпаки потягніться за правою лопатку у довжину і вниз. І ви ніби запускаєте такий рух, як перетягуєте канат. То за коліном, то за лопаткою. За коліном ротація від тазу, за лопаткою ротація від грудної клітки. І тепер ми лягаємо зручно на спину, підвищення під голову можна вже прибрати. Розташуйте стопи разом, руки на комфортній відстані від корпусу. Потягніться гарно за маківкою сідничими кістками. І тепер ми запускаємо таку ротацію, але драйвером будуть коліна і таз. Потягніться гарно колінами вправо і в довжину, і поверніться в центр. Тут дуже важливо, щоб лопатки зберігали контакт з підлогою.
І ви працюєте так само спіралевидно. Спочатку тягнетеся колінами, коліна запускають за собою рух тазом, таз тягне за собою ребро за ребром, а повертаєтеся у зворотньому напрямку. Тепер обережно підніміться і ми повертаємося до вправи book opening, тому знайдіть своє підвищення під голову і ми лягаємо зручно на бік. Не забувайте дуже добре видовжуватися, маківка, сідничі кістки ніби в різну сторону витягуються. Тепер, якщо ви лягли на праву сторону, за лівою сідничою кісткою ви тягнетеся у довжину, і тоді ваш правий бік буде припіднятий над підлогою. На вдих ви розкриваєтеся рукою тільки до вертикалі, а потім після того ротуєте грудну клітку. І потім від тазу, ребро за ребром повертаєтеся в центр. Тут не обов'язково прям тримати таз, ви можете його відпускати, і тоді він теж буде ротуватися. Але в такому випадку повертаєтеся від тазу, тобто таз буде повертатися в нейтраль, і потім ребро за ребром по спіралі. І тепер верхня рука починає малювати таке півколо навколо себе, займаючи якомога більше простору, ви ніби натягуєте еластичну стрічку між мізинцем правої і лівої руки, а повертайтеся так само по спіралі. Тобто ви тягнетеся за верхнім коліном, повертається таз в нейтраль, а потім ребро за ребром, і останній повертається погляд. І тепер ми будемо немов би грати у гру перетягування канату. Потягніться гарно за верхнім стегном, і коліна немов би грають на випередки. Тепер потягніться за лопаткою у довжину і вниз. І ви запускаєте таку приємну ротацію, яка буде проходити по всьому хребту. Рух не блокується ніде, ключиці, лопатки широкі і відчуваєте простір між вашими лопатками. І тепер ми повертаємося в положення, лежачи на спині, підвищення можна прибрати. Лягайте комфортно, занурюючи потилицю, задні нижні ребра, криж і стопи. Тепер обережно по одній нозі підніміть в положення Tabletop 90-90. Але якщо ви відчуваєте іноді біль у попереку або вам важко тримати відцентрованим таз, грудну клітку і голову, ви можете трохи ближче підтягнути стегна до себе. Декілька разів попрацюйте тільки ногами, зберігаючи кут в коліні, вам треба буде робити розгинання стегна, торкаючись стопою до підлоги, і повертаєте в центр. Якщо ви відчуваєте себе комфортно в цій вправі, ви піднімаєте так само і дві руки. І ми будемо працювати протилежною рукою і ногою. Торкаємося стопою до підлоги і повертаємо в центр. Видих і вдих. З видихом ще більше опори в задні ребра. Вдих. Видих, ще більше видовжимося за маківкою. Ключиці, лопатки широкі, в коліні кут 90 градусів.
З видихом ви ніби відчуваєте ще більше контакту корпусу до мату, ви ніби танете вниз, розчиняючись у килимку.
Якщо
Якщо в цій вправі ви відчуваєте дискомфорт у попереку або що поперек у вас відривається від мату, то просто підкладіть підвищення якусь подушку собі під таз, вам буде легше. Вдих робите в центрі і спочатку починаєте видихати, і потім рух ніби підхоплює ваш видих. Тобто спочатку ви видихаєте, а потім вже відбувається сам рух. Притягніть стегна до себе, трошки відпочиньте, і ми будемо перевертатися в положення на живіт. І в положенні на животі ми починаємо з налаштування положення тазу, бо тут дуже велика провокація на поперек. І ми занурюємо лобкові кістки, подовжуючи зону попереку, і навпаки виводимо таз в передній нахил. І видих, коли лобкові кістки занурюються, вдих, коли таз виходить в передній нахил. Покладіть руки перед собою у положення діамант. Подовжіться за маківкою, за стопами в різні сторони. І ми будемо трошечки припіднімати грудну клітку. Погляд ковзає на передній край килимка, ви припіднімаєте верхні ребра і опускаєтесь вниз. Обов'язково тут зберігати опору в нижні передні ребра під грудьми. Ви тут піднімаєтеся мінімально, ніби ще більше подовжуючись, опускаєтесь вниз. Ми будемо підніматися на видих, щоб не створювати зайву провокацію на утримання тазу. І на вдих повертаємося вниз. Вдих ви ніби скеровуєте промінь світла з грудної клітки, який повинен світити вперед, а не вниз. І опускаєтеся. Задня лінія шиї залишається подовженою, маківка ніби продовження лінії хребта. І покладіть тепер руки широко в положення літери Е. Ми будемо так само припідніматися, відчувати гарну опору в нижні ребра, розкриваючи верхню частинку грудної клітки, і ви опускаєтеся вниз. Таз весь час залишається зануреним, лінія попереку і крижу ніби подовжується до п'ят, ноги активні, як струни дотягнуті. Ви весь час занурюєте таз в мат так, ніби хочете залишити його відбиток. І тепер ще раз змінимо положення рук, ви їх поставите біля грудної клітки так, ніби зараз будете відтискатися. Потягніться за маківкою і знову припідніміться до рівня нижніх ребер. І опускайтеся вниз, ніби хочете покласти грудну клітку далі від тазу, видовжуючи лінію попереку. Вдих робимо внизу і видих ми припіднімаємося до рівня нижніх ребер. І спробуйте додати такий невеличкий рух. Коли ви піднімаєтеся вгору, потягніть трошки руками килимок до тазу, до себе. І ви ще краще відчуєте розгинання в грудному. А лікті, як ліхтарі, вони світять чітко назад, видовжуючись до тазу. І тепер ми з вами сідаємо в положення дитини, Для того, щоб зняти зайву напругу з області попереку, трошки подихайте, розширюючи ребра, і потихеньку розкручуємось. І зараз ми з вами виходимо в положення сидячи. Сідайте на лівий бік.
Коліно над коліном, стопа над стопою. Ви сидите ніби вздовж стіни. Ліву долоню розташуйте комфортно, так, щоб ви могли в неї впиратися. І тепер ми будемо робити вправу, яка дуже схожа на русалку. На вдих ви витягуєтеся за мізинцем лівої руки, малюючи ніби півколо, розкриваючи ребра з правої сторони. І повертаєтеся в центр, розкриваючи верхні ліві ребра. І ваші ребра зараз немовби перегукуються. Праві ребра позіхають, розкриваються і ліві. І ваші ребра розкриваються як акордеон. Ви з кожним рухом ще більше подовжуєтеся. І додаємо ротацію. На вдих ми робимо бічний нахил і видих, ніби обертаємося навколо опорного плеча. Вдих, гарно розкрити правий бік і видих, ротація. Під час ротації ви ніби обіймаєте собою великий-великий м'яч. Навколо шиї зберігаємо простір, ключиці, лопатки широкі, вдих розкрити верхній бік і видих, завернути грудну клітку по відношенню до тазу. І тепер ще краще відштовхніться лівою рукою від підлоги, і ми будемо пірнати під ліве плече. Вдих, ви розкриваєтеся, ніби дотягуєте стрічку від долоні до долоні, і видих, пірнаєте собі під ліве плече. Тут ми ніби ще більше завертаємо себе, ніби обіймаємо велику-велику кулю. Вдих, розкрити ключиці, видих, розкрити задні ребра. Дуже важливо тримати опорне плече гарно відцентрованим і відштовхувати долоню підлогу з-під себе. І тепер зробимо так само на іншу сторону. Ви сідаєте ніби вздовж стіни, руку ставите на комфортній відстані від себе, опора в зовнішню частину долоні. Гарно відштовхніться від підлоги, відцентруйте плече, і ми рухаємося в бічні нахили, як вправа русалка, розкриваючи ребра в одну сторону на вдих, і в іншу сторону ви ніби розкриваєте верхівку грудної клітки, верхні ребра під пахвою. І з кожним рухом ви ніби ще більше видовжуєтеся за маківкою, ви малюєте нею невеличке півколо, але з кожним разом воно стає все більше і більше. І таким чином ми запускаємо осьове подовження. Це дуже важливо для безпеки руху вашого хребта. Дуже важливо уникати зайвого напруження в районі шиї. Плечі далеко від вух, шия вільна, і на наступний раз будемо запускати ротацію. Вдих ми робимо бічний нахил і видих, обертаємо грудну клітку, розкриваючи задні ребра.
Вдих, відштовхуємо долоню килимок з-під себе, видих, ротуємо грудну клітку, ніби обіймаючи собою кулю. Вдих, таз залишається в нейтралі, видих, ви розвертаєте грудну клітку. Якщо у вас так само, як у мене, уїжджає рука, нічого страшного, просто ставте її трошки ближче під плече. Рух повинен відчуватися дуже приємно, уникайте зайвого напруження і переконайтеся, що у вас опорне плече відцентроване, головка плечової кістки дивиться чітко до сторони, а не вперед. І третій варіант, ми поглиблюємо обертання грудної клітки. Вдих, ви розкриваєтеся, видих, ніби обіймаєте рукою м'яч. Вдих, розкритися від плеча до плеча і видих, розкрити задні ребра. Ви обертаєтеся ніби навколо опорного плеча, тобто воно не обертається разом з вами, воно займає стале положення.
Головка
Головка плечової кістки дивиться чітко в сторону при будь-якому положенні, яке займає ваш корпус.
І ми
Приймаємо коліно зап'ясне положення, кисті розташуйте під плечима, коліна під тазом. Гарно потягніться за маківкою, і у нас буде з вами дуже-дуже приємний рух, теж пов'язаний з обертанням грудної клітки. Ви починаєте малювати коло правою рукою, а далі просковзніть долоню до краю килимка і ніби подовжуючи всю латеральну лінію корпусу. Вдих і видих, обертання грудної клітки в сторону тієї руки, яка залишається зігнута і виштовхує килимок з-під. Вдих, домалювати повне коло, розвертаючи грудну клітку, і видих, видовжити себе за мізинцем. Коли права рука малює коло, ліва активно штовхає підлогу з-під себе. Це дуже важливо, щоб лопатка прийняла правильне положення. Тобто ми не провисаємо на плечі, а ми весь час ніби зростаємо. І тепер покладіть дві руки широко, розташуйте пальці, щоб вони дивилися в різні сторони. Я згинаю правий лікоть, лівим плечем тягнуся до підлоги і так само в іншу сторону. Рух дуже приємний, розкриваєте ключиці і обертаєте грудну клітку то вправо, то в ліву сторону. Гомілки тиснуть вниз в мат, коліна залишаються під тазом. І ви підтягуєте то праве плече в центр до килимка, залишаючи ключиці широкими, то ліве плече. І тепер поверніть кисті під плечі, пальці розташуйте вперед, і ми зробимо звичайну вправу кішка. На вдих ви розгинаєтеся, і видих скеровуєте сідничі кістки вниз на коліно, округлюєте спину. Тут дуже важливо зберігати осьове подовження для того, щоб уникнути компресії в зоні попереку. І тепер будемо додавати ще один нюанс. Поставте стопи у тильному згинанні, так, щоб ви впиралися в пальці. І тепер, коли ми округлюємо спину, будемо трохи припіднімати коліна, буквально на 5 см. Ми ніби створюємо купол своєю спиною, підтягуючи пупок до хребта. Вдих, акцент на грудну клітку, розкрити ключиці. І видих, піддути зону попереку. Цією ділянкою ми тягнемося до стелі. Вдих, задня поверхня шиї залишається подовжена, видих, трохи припідняти коліна. І ми створюємо з вами рівномірне розгинання і рівномірну форму згинання. І залишіться на декілька секунд в цьому положенні коліна над підлогою. Тримаємося ще трошечки.
І відпочиваємо. Положення дитини, розслабтеся, подихайте собі в спину. Відпочиньте тут стільки, скільки вам треба. І після цього ми будемо потихеньку виходити в положення собаки мордою вниз або Inverted V. Тут трошки покрокуйте, проминаючи стопи, проминаючи пальчики. У вас то одна п'ятка підтягується вниз до підлоги, то інша. Сідничі кістки залишаємо розкритими, руки штовхають килимок, плечі далеко від вух, шия вільна. І по можливості потягніться двома п'ятками до підлоги, опустіться вниз і плавно розкрутіться. Я вас вітаю! На сьогодні у нас все.